Друзі, всім привіт, з вами я, Женя, сьогодні я вам покажу ось таку машинку. Третій раз переснімаю це відео, ось. І я трохи сьогодні такий не, буду трохи не в голосі, тому що я захворів. Но відео потрібні, тому перше, що у нас є, це запасні деталі 20 чимось. Тут є ось така ще резиночка. Ось така резиночка є. Вона дуже велика. Ось 20 чимось запасні деталі, інструкція. Дуже велика. Далі тут є ось така коробка. Там 4 в одну об'єднаються, 200, стоїть 257 гривень, 6 з плюсом, 139 деталей. І тут є і сама машинка. Вона на моторчикі. Так. Вона повноприводна. Тобто, ось так. Внизу ця сама резинка і ця машинка з подвескою ось такою. Що, друзі, будемо закінчувати. Є ось такі запасні деталі, інструкція, машинка за 250 гривень. Мені вона сподобалась.